Доброго дня, мої любі українці. Багато бачу, хтось недовол... ну, недовольний діями того чи іншого депутата, чи поліції, чи можновладців, чи, ну, кого завгодно. Але ж ми живемо в двадцять першому столітті. Ми маємо право. Ну, нас то не стосується, ну, бо з якимись можновладцями ми не спілкуємося. Поліція нас обходить стороною, бо боїться, що ми їх з собою заберемо на, на передову. Е, а от звичайні люди, це ж, ну, ви розумієте, і це буде велика користь. Ви ж можете з собою носити маленькі камери. Та навіть не маленькі, навіть просто телефон. І знімати все, що вам каже. Можновладець, поліцейський. Т Ц К, добре, хай Т Ц К. Я теж бачу багато в них, блін, косяків, бо тих, кого треба, вони, блін, бояться взяти, я так розумію. Чи, чи я не знаю, чи може їм платять. А тих, хто має бути зараз працювати в тилу, дійсно працювати для України, вони чогось, блін, гребуть аж бігом, бо простіше всього, чи що, я не знаю. Ну, коротше, і це все просто знімати і викладати. Телеграм, Тікток, Ютуб, де завгодно. І той можновладець, який вам нахомив, чи поліцейський, який перевищив свої повноваження, він рано чи пізно йому прийдеться. Якщо один, то мало. А якщо буде багато таких відео від різних людей, їм доведеться або змінювати свою поведінку, змінювати свої дії взагалі, або тікати комусь навіть з країни, а когось ще й посадять. Це теж елемент боротьби. Ми тут боремося від красного фашизму, той, що до нас приперся, а всі, хто в тилу, мають боротися з нашими, ну, ви, ви розумієте, я не хочу тут матом, а без мата якось не можу підібрати слів. І все буде Україна. Слава Україні!